Доброго дня, з вами Ольга. Однією з причиною, чому багатьом цікава орхідея з квітконосом з точкою росту, є той момент, що рано чи пізно така орхідейка дасть дитинку. Ось це мій пінк-дракон. В неї це вже п'ята дитинка. Перша і друга дитинка були прикореневими. Ось видно одне місце. Е, дру-, третю вона дала ось з пазухи. У мене є навіть відео, там, де я її знімала. Описи на це відео я залишу посилання. Потім вона ось тут з пазухи випустила отакий невеличкий квітконосик. І, ну, він не дуже довгий квіт, там було небагато квіточок. Тільки як вона відквітла, відразу вона дала четверту дитинку. Я її відділила, пройшло тижня два, і вона відразу дала дзьобик ось цієї дитинки, п'ятої. Але якось так цікаво, вона проклюнула дзьобик і відразу почала ростити корінчики. Ось бачите, ось у той, який такий видно, йде в горщик всередину, вона його ростила, а листочки майже стояли на місці. І ось тільки недавно почали рости оці листочки, і ось оцей новий корінчик вона дала, видно, він такий нарощує. А зараз дивлюсь, ще й той маленький третій. І ось дивіться, це в неї, це друга дитинка, це третя. І вони дуже активно нарощують бутошечки вже, і я вже чекаю їхнє квітнення. Якщо ось оця, бачите, в неї вона квітла і на мамці, і в неї вже були, вона проквітла, то ось у цієї це буде перше квітнення. Ну і взагалі це в мене багатодітна матуся. Якщо раптом у вас дитинка вирішила на мамці квітнути, ви її хочете відділити, тобто вона вже готова до відділення, в неї там гарні корінчики, і в неї вона випустила квітконос, то тут вирішуєте вам. Ви можете її залишити на мамки, дати їй проквітнути, потім зняти. Або ви її, або ви їй видаляєте той квітконосик і потім її знімаєте. Тому що на мамці, от коли от на мамці буде орхідейка квітнути, в неї вистачить сил для того, щоб квітнути. Вона не буде квітнути там такими буйними квітконосами, буде небагато квіточок, і ну, вона буде квітнути і харчувати за рахунки, тобто материнської рослини. Але якщо ви її відділите і дасте їй квітнути, то ну, їй не вистачить сил. Таким чином ви можете втратити дитинку. І ось у мене є ще одна багатодітна матуся. Це такий лимонний мій бігліп. Це була моя друга орхідейка з квітконосами з точки росту. І вона мені вже дала відразу чотирьох діточок.
Я все чекала, ніяк не могла, знаєте, як налаштуватися, тому що, щоб їх відділяти, вже наче і корінчики величенькі, але ви тільки уявіть, вони ось тут так з пазухи, що треба оцей листочок знімати і треба сидіти, зрозуміти, відділяти, де чи є корінчик. Я поки на це налаштовувалася, і ось ця тут треба її відділяти. І дивіться, вона випустила ось незрозуміло що. Поки я читала, чекала, щоб, поки я чекала, щоб оце пиптик оцей, не знаю, що це, почало рости і показала, чи це квітконіс, чи це нова дитинка, не знаю. Вже й зима. Ну і вирішила, добре, вже буду чекати пересаджувати, вже пересаджу весною, вже як є, як буде, буду вже щось з корінчиками робити. Ось ця взагалі, вона буде файна, якраз і корінчики вниз ідуть. А тут, ну, тут уже буду розбиратися. Я ще хотіла сказати, що дітки бувають не тільки от з пазух, прикореневі, а ще можуть бути е, на квітконосі. Нагадаю, що дитинку ми відділяємо тоді, коли в нас уже буде там три-чотири корінчики, десь там по три-п'ять сантиметрів. Ще от хотіла так от поділитись таким досвідом. І не знаю, чому я от собі так, можливо, придумала, або, можливо, десь почула, не знаю. Чогось я вважала, що от такі орхідеї е, краще не пересаджувати. Тобто, якщо у вас орхідея з квітконосом з точки росту, от вона у вас прийшла і краще не чіпати. Ось мій пінк-дракон, я його взагалі не пересаджувала. Е, видно, що тут у мене в горщики коїться, тут взагалі, ну, бачите, все біле, тут навіть десь гриб є. Тут якийсь гриб росте. Але вона себе тут добре почуває. Мені здається, що це в мене просто якийсь виняток. Що вона себе гарно почуває, корінчики все тут теж, і діточок одну за одною мені ростить. А ось я вже, от, я вже казала, я ось цю пересадила, бо з корінчиками була погана, відразу дала діточок, я дуже задоволена. І ось я пересаджувала це мій білосніжний бігліп, вже не можу дочекатися його квітнення. Я його пересаджувала, про це в мене теж є відео. Кому цікаво, то можете знайти його, подивитися. І просто дивіться, я його пересадила, і які в нього тут файні корінчики. Ну, взагалі, він себе дуже гарно тут почуває. Та чого я це все кажу? Що не бійтеся і пересаджуйте як звичайну орхідею. Тобто, якщо у вас квітконіс з точки росту, все одно пересадіть, щоб вона себе гарно і добре почувала. Е, я не знаю, от я ж кажу, якось чомусь в мене такий, знаєте, був як ото стереотип про те, що ось така орхідея не буде рости корінчиків. Тобто, оце про те, що всі кажуть, вона не буде рости. Вона Спокійно нарощує корінчики, ось оцей корінчик оцього мого пінк-дракона, бачите, який він тут засух? Оце мамкин корінчик. Якщо ж у вас були якісь сумніви на рахунок орхідеї з квітконосом із точки росту, то я дуже сподіваюся, що мені вдалося їх розвіяти і донести думку про те, що така орхідея має місце бути в наших колекціях. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!